Плескачик Наталя забіла. Якось каже дід бабусі Розпалий вогонь в печі та для нашої ганусі ти плескачика спечи. Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистих, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні Золотистий та гарячий боки випнувши масні. Десь гуля гануся, видно, не коштує плескача, а йому лежать на бридло стрип з вікна та втікача. Покотився, покотився по траві, мав коліща. Раптом зайчик побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти. Я ж уславлений співак, я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. І від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща, раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж. Послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки і від зайчика утік, вирушаю мандрувати, погуляю, досхочу, і від тебе вовк зубатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві мов коліща, ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну й плескачик запашистий, я б тебе охоче з'їв. Ні, мене не треба їсти. От, послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, від зайчати й вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю до схочу. і від тебе волохатий зараз зараз сутечу. Покотився, покотився по траві в коліща. Враз як вистрибне лисиця з під куща до плескача. Ну й плескачик, ще й казати, запашний від тебе дух. Я умію ще й співати в мене голос, в мене слух. І почав співати плескачик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби, й внучки, і від вовка, і ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз Щось тебе, я кепско чую, заспівай на другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе і справді голос є. А сама в цей час торбинку з під ялинки дістає. Та хвалько цього не бачить, радий з успіху свого. Тільки вивів я, плескачик, а лисичка хап його і нещувся, як в торбинці опинився наш співець, і лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Гануся недалечко від тих місць. Лісовою грушу трусить, і грушки солодкі їсть. Загорілись близькі очі. Мабуть, гроші ті смачні, ой, говорить, їсти хочу. Дай но, ну, дівчинко, і мені. Бачить дівчинка лисиця витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться і співа. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Тік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Гануся каже, миттю натрушу тобі грушок, стань наближче та підвіття, підставляй свій лантушок. Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Ганусю, нагулявся я досхочу. Я додому повернусь, більш ні за що не втечу. Засоромлена лисиця. Заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з сплескачем.